Якщо ти дорослий хлопець, тобто тобі більше десяти, або ж молода дівчина, тобто тобі менше шістдесяти, і ти досі не маєш віллу у Дубаї, то з цим треба щось робити. В цьому відео я витрусив інформацію з себе і розкладу її для вас по поличкам. Тож поїхали. Перший спосіб на сьогодні — це DePIN проекти. Чули про Grass? І ні, не те, що трава, а те, що криптопроект з чотири з половиною мільйона доларів інвестицій. В жовтні минулого року цей проект насипав декілька сотень доларів на аккаунт. Ви мене запитаєте, навіщо ти нам це кажеш, проект же ж роздав. А суть в тому, що зараз можна опрацьовувати другий сезон, на котрий виділили грошей навіть більше, ніж на перший. Та що ж вам заважає зробити тих десять аккаунтів з копійчними затратами? Тим паче, коли в моєму телеграм-каналі є гайд на опрацьовування цього проекту. Другий спосіб — це заробіток на телеграмі.
А, крипта, крипта, крипта.
Ринок телеграму дуже масштабний, і є багато способів, як можна на цьому заробити. В мене є знайомий, який зробив одне вдале відео в TikTok, після чого на його телеграм-канал підписалось декілька тисяч людей, і він продав цей телеграм-канал за дуже гарну суму. Звичайно, що шанс, що перше відео одразу принесе вам багато грошей, невеликий, але в моєму телеграм-каналі є гайд, як створювати короткі відео, і завдяки цій інформації у вас буде набагато більше шансів, що ваше відео попаде в рекомендації. І там ж декілька тисяч фото та відео про багате життя в гарній якості, для того, щоб одразу можна було почати робити свої перші відео. Не хочете заморочитись з продажею та веденням телеграм-каналу? Тоді для вас підійде третій спосіб, а саме арбітраж трафіку. В цьому способі ви також робите відео в TikTok, але тепер на посилання телеграм-каналу людини, котрій потрібен трафік. І за це в середньому берете півдолара за приведену людину. Четвертий спосіб — це купівля криптовалюти. Звичайно, що це дуже банально, але я не можу не вставити цей спосіб у відео, враховуючи, що перед самим носом у нас альтсезон. Це монетка Суї. першого січня дві тисячі двадцять четвертого року вона коштувала сімдесят сім центів, а першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року вона коштувала вже майже п'ять з половиною доларів, що сім іксів за рік, і це враховуючи, що повноцінний альтсезон навіть не почався. П'ятий спосіб — це тестнети та ретродропи. Це пінгвіни, і це також пінгвіни, але одних від інших відрізняти, що перші лише можуть дати вам пизди, а інші роздали півтора мільярди доларів звичайним користувачам, котрі стейкали токени меми на офіційному сайті. Все, що потрібно було зробити, це застейкати тисячі меми, що по теперішньому курсу одинадцять доларів, і за це давало двісті-триста баксів в токенах Пенго. Звичайно, що зараз це вже не актуально, але інформацію про нові перспективні проекти ви зможете побачити в моєму телеграм-каналі, тож не пропустіть можливість. Загалом у дві тисячі двадцять п'ятому році можливості для заробітку на крипті, телеграмі та інших платформах значно зросли. І головне — це знайти стратегію, котра підійде саме вам. Тож не бійтесь експериментувати, а також скористайтеся порадами і гайдами, щоб зменшити ризики і збільшити шанси на успіх. До зустрічі!
Like, damn, I am Gia. Got the it bitch in my new crib, like, sorry, Zach Bia. On the west side, put some.